Світло веде кроки мої, осяє шлях мій. Світло тече крізь мене і благодаті я стаю єдиним цілим з усім святим. Світло веде кроки мої, осяє шлях мій. Світло тече крізь мене і благодаті я стаю єдиним цілим з усім святим. Світло веде...
Ліадрін, почалося. Ти потрібна мені на стіні.
Лорд Тамаре, порожнеча скоро поглине нас всіх. Лише світло може врятувати нас.
Ні. Час для молитви минув.
Сонячний колодязь не впаде, поки я дихаю. Маленькі ельфи, я бачу, як ви втомлюєтесь. Скільки ще ви зможете протриматися? Тікайте, рятуйте себе.
Ліадрін, ні.
Світло буде з тобою. Бачиш? Вона розуміє, це безнадійно. Скоро ви всі це зрозумієте. Світло веде кроки мої, осяє шлях мій, світло тече крізь мене. Його благодаті я стаю єдиним цілим з усім святим. Світло тече крізь... Я... я знаю, що негідна. Я не знаю, чи заслуговую на твою допомогу. Але я знаю, що мій народ її заслуговує. Будь ласка, дай їм сили. Я вражена твоїм духом, але тебе це не врятує. Скоро я підкорю ваш світ.
Ти навіть одного ельфа не підкориш.
Ця темрява прийшла, щоб пожерти все. І коли вона закінчить, світла більше не буде. Без твоєї допомоги ми загинемо. Я благаю тебе, допоможи нам.
Сонячний колодязь не впаде.
Не впаде, доки ми дихаємо.
А я хочу подякувати анонімному глядачеві, що вже кілька разів щедро підтримав мій контент. Я не знаю твого імені, але твою підтримку відчуваю кожного разу. Окрема подяка Амнону. Твої слова про мій канал гріють душу не менше, ніж твій донат. Дякую, що вже не вперше надихаєш мене рухатись далі.